Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Чушь это все. Нет на востоке Украины никаких российских подразделений. Нет ни специальных служб, нет инструкторов. Это все местные граждане.
Чушь собачья. Собачья чушь.
Що кажуть оглядачі про вплив наступу на найвище керівництво у Кремлі?
По суті, вплив цього вдалого контрнаступу українських, української армії ми бачимо вже зараз. Зокрема, він відбувається на впливі на російську армію та на стратегічне рішення воєнного керівництва Росії. Принаймні так вважає Люк Кофі, старший науковий співробітник Інституту Гудзона. Відтак, за його словами, російські удари по Харківській, Харківській теплоелектростанції та по цивільній структурі, по цивільним точкам є ознакою відчаю російської армії, а також черговою спробою залякати українців. Пропоную заслухати більш детальніше пояснення у коментарі самого експерта Люка Кофі.
And I think that Russia's targeting of these, of the civilian infrastructure, of the electrical power plants, water plants, is a sign of desperation.
Я думаю, що останні російські атаки на цивільну інфраструктуру, електростанції та гідростанції є ознакою відчаю. Такі вчинки роблять, коли знають, що програють на полі бою.
When you know you're losing on the battlefield, this is what you do. No reasonable uh, military commander would suggest that we should use thirty million dollars worth of ballistic missiles to take Ukraine's electric grid off for a couple of hours.
Жоден розумний воєначальник не запропонує використати балістичні ракети вартістю тридцять мільйонів доларів, щоб на пару годин вимкнути електромережу України. Але це саме те, що ми бачимо зараз.
But this is exactly.
Що стосується політичного впливу, зокрема на Володимира Путіна, то він дійсно також існує. Принаймні, за словами Люка Кофі, позиції Володимира Путіна дійсно похитнулися. Водночас експерт наголошує, що це не обов'язково означає щось позитивне для України. Тому що найближче коло Володимира Путіна засмучене не і роздратоване не стільки війною, скільки негативним ходом війни і слабкою позицією Російської Федерації. Відтак, якщо Володимира Путіна дійсно змусять покинути е, посаду і е, покинути владу, то це радше за все буде для того, щоб замінити його на більш агресивну людину, яка буде вести більш агресивно цю війну. Принаймні так стверджує Люк Кофі, старший науковий співробітник Інституту Гудзона. Пропоную заслухати більш детальніше пояснення просто зараз.
I'm not so sure right now his, his, uh, his regime is under threat.
Я не дуже впевнений, що зараз режим Путіна під загрозою. Проте серед західних держав є розмови, що, можливо, його скинуть, і це авжеж буде добре.
However, there's some saying in the West that maybe he will be ousted, which would be a good thing. But my view to that is, if at this point, if Vladimir Putin is ousted, it will be because those around him think that he's not executing the war properly.
Але я вважаю, якщо на цьому етапі Володимира Путіна дійсно скинуть, то це станеться лише тому, що його найближче коло вважає, що він неправильно веде війну, що якби хтось інший керував, у них не було б цих невдач.
That if only someone else was in charge, we wouldn't have these setbacks.
Саме тому вони б його і замінили.
And that's why they would replace him.
І аж ніяк не тому, що вони раптом стали, знаєте, такими демократами за одну ніч.
Not because they all of a sudden become, you know, Jeffersonian Democrats overnight.
Рашке конец!
Мне, кстати, было очень интересно, я читал в учебниках, ну, в книжках, которые издает Цахал, Армия обороны Израиля, это же они придумали понятие каскадного обвала обороны.
Да, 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 да.
Вот. Так, а вот здесь мы его наблюдали с вами воочию.
Угу.
Каскадный обвал обороны практически мы наблюдали, произошел на наших, на наших глазах. И э, я бы всю операцию уложил в одну фразу. Помните, был такой знаменитый боксер Мухаммед Али. Вот. Так вот, Али, да, Али однажды сказал, когда его спросили, как вы побеждаете, он говорит, надо порхать как мотылек и жалить как оса.
Конечно. Ну да, жалить как, да.
Вот. Вот именно то же самое и здесь. Мы передвигались очень быстро, разрозненно, но били со всех сторон. И вот за счет вот этого со всех сторон, это ключевое слово, э, среди российских войск началась паника в плане того, что они не понимали, где находятся вооруженные силы Украины. Если они бьют, допустим, сзади или с фланга, так что, они уже нас обошли, мы уже что, в тылу, мы в окружении. И вот это вот, на мой взгляд, оно... Ну, еще плюс мы получили ответ на один из очень важных вопросов, именно ментальных и, наверное, наверное, я бы сказал, психологических. Готовы ли российский солдат умирать за украинскую землю?
Ну да, да.
Не готов.
Жить надо ради того, за что можно умереть.
Побегут регулярные части. Там, где контрактники, там, где, точнее, там, где ЧВКшники, вот донецкое направление, да, бои идут в непосредственной близости от донецкого направления. Все равно каждый день ЧВК идет в атаку, каждый день. Там уже проблемы с, помните, мы э, говорили, что они, проси, запро, они даже запросили перемирие, потому что в атаку нельзя ходить по телам убитых э, своих вчерашних товарищей. Вот. Сегодня там уже проблема на уровне фактически э, э, катастрофы, потому что не все тела убраны с поля боя. Тела разлагаются, идет трупный запах, и, а они все равно продолжают атаковать. Каждый божий день.
Почему? Что это такое? В чем разница между ЧВКшниками и остальными?
А, а потому что ЧВКшник подписал контракт с частной компанией. У него, а, понимаете, вопрос вот в чем.
Ага.
Ведь, ведь контрактник, дело в том, что специальная военная операция предусматривает на добровольной основе участие в боевых действиях. И контрактник, который сказал, я не пойду в бой, ушел, отошел с переднего края и сидит где-то в кустах, это вот на юге сейчас такое массовое явление, они уходят, их даже с вертолетов пытались искать, группы, группы те отказников, которые уехали, от, ушли с линии, с линии обороны. И, кстати, кадыровцев туда на юг закидывали именно для этой цели, для того, чтобы ловить.
Это мы поговорим. О заградотрядах Кадырова мы сейчас поговорим, да. Так.
Да, так вот, а и, и, и контрактника никак нельзя привлечь к уголовной ответственности, никак его нельзя наказать. Все, я не подписывал, я не хочу. Я вот рапорт на разрыв контракта.
В одностороннем. Войны же нету? Нету. Военного времени, закона военного времени нет? Нету. А, а ЧВКшник, он подписал контракт. И вы же прекрасно знаете, что фирма может выставить, ну, как минимум, неустойку, а как максимум посадить за нанесенные убытки и э, невыполнение условий контракта. И плюс ему ж деньги, ему говорят: пацан, ты триста шестьдесят тысяч в месяц получаешь ставки, и за каждую атаку тебе платят, иди за деньгами. Вот он и идет за деньгами.
Это безумие, наоборот, это выгодно, они его посылают, он погибает, вообще ничего платить не надо, да? Все, конец, чао.
Не, но у них там, у них там есть в контракте, что там прописывают страховку.
Ну, понятно, предусмотрено.
Да, и какая-то часть, какая-то часть суммы должна быть выплачена родственникам. Но не факт, что они, не факт, что они правильно заполнят форму и напишут, что он погиб в бою. Они же могут написать, что он, что он где-то упал, споткнулся и упал в окоп и сломал себе шею.
Ну, конечно, естественно.
Это же тоже разные.
Я просто уверен, что именно так и делают. Я уверен, что именно так и делают.
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости. При этом не хотелось бы надорваться.
Україна зробила нові запити на отримання зброї від США, включно з ракетною системою великої дальності «Атакамс». Про це повідомило видання Wall Street Journal з посиланням на документи, які були надані американським законодавцям та чиновникам у Вашингтоні. У цьому документі перераховується озброєння, які знадобляться для продовження наступу до дві тисячі двадцять третього року і в наступному році теж. У переліку потреб України, як стверджується, для наступальних операцій входять двадцять дев'ять видів систем озброєння та боєприпасів. Серед них тактична ракетна система «Атакамс», яка має дальність, як всі вже знають, у триста кілометрів, також перераховані танки, безпілотники, артилерійські системи, протикорабельні ракети «Гарпун», щонайменше дві тисячі снарядів до «Хаймарсів». Всі ці пропозиції якраз передані з прицілом на новий пакет американської допомоги для Збройних сил України. Запит, до речі, надійшов після відомої статті генералів Залужного та Забродського, які стверджували, що поворотний момент у цій війні може настати, якщо українці матимуть системи більшого радіусу дії, зокрема ті ж «Атакамси», про які ми вже неодноразово говорили. Вони написали, що ракети великої дальності дадуть Києву значну перевагу у веденні бойових дій і забезпечать певний баланс у спроможностях з Російською Федерацією. Після того, як Україна провела блискавичну операцію зі звільнення Харківської області, дійсно стає зрозумілим, що при отриманні більшої кількості озброєнь, більш потужних озброєнь, є всі умови для прискорення перемоги над ворогом. Проте поки що Сполучені Штати утримуються від кроку з атакамсами, так само, як і з танками. Нагадаю, до речі, що В запасах американської армії на сьогодні зберігається три тисячі сімсот танків «Абрамс», які стоять на зберіганні. І вчора, до речі, пройшов брифінг у Пентагоні, і де на прохання підтвердити інформацію про підготовку просто треба тиснути і по військовій, і по політичній лінії на наших партнерів. Це, до речі, стосується і роботи з Німеччиною, країною, що має потужний оборонно-промисловий комплекси і компанії, які виготовляють сучасні потужні озброєння. Сьогодні, до речі, головне управління розвідки, яке відіграє зараз важливу роль у реалізації проєктів військово-технічної допомоги, оприлюднило заяву, що в Україні очікують збільшення допомоги від Німеччини після нещодавнього візиту до Києва міністерки закордонних справ Ф Р Н Анналени Бербок. За словами наших військових, саме це допоможе продовжити успішні контрнаступальні дії українських сил оборони та звільнити захоплені ворогом території.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.